Слава Україні! Героям слава! Програма «Музичний дарунок» в ефірі телерадіокомпанії «Надвірна». Дякуємо нашим воїнам за оборону країни. Красивий ювілей 60 років від дня народження відзначає цієї травневої днини вродлива, розумна та витончена жінка, любляча матуся, жителька мальовничого села Маркова Івано-Франківського району Ганна Дмитрівна Процюк. Дорогу, кохану, веселу та віддану жінку, турботливу матусю щиро вітають свати з Биткова. Ганна Дмитрівна у нас неймовірна людина, любить вишивати, співати, проводити час з онучатами, а також з родиною. А ще жінка віруюча людина, ходить до храму Господнього. Всю свою любов приділяє сім'ї, діточкам, внучаткам та справам по господарці. Іменинниця є люблячою донечкою, турботливою матусею і бабусею. А ще наша іменинниця красуня смачно готує, ніколи не залишить потребуючу людину у біді. Щира, чуйна, турботлива, життєрадісна, доброзичлива та приємна. Пані Ганно, ваші свати у день ювілею бажають вам міцного здоров'я, любові, радості та душевного спокою. Нехай ваше життя буде схоже на романтичну мелодію, яка пахне весною, щирістю, достатком та добром. З днем народженням, наша дорога! Бажаємо море усмішок, тепла і ніжності. Нехай любов завжди буде вашим супутником, а ми будемо вашою підтримкою. Нехай на вашому шляху зустрічаються тільки хороші люди. Хай зозуля накує довгих років життя. Хай кожен твій день перетвориться в свято. Нехай у очах буде щастя багато. У твій ювілей надсилаю вітання, радості, миру, тепла й процвітання. Хай успіх тебе обіймає, душа любов'ю палає.
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа Сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум 100 літ, хай в день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Хай в день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.
Хочеться усім вам побажати, щоб веселим було кожне свято, було в гаманці і на столі, і гучніше, щоб кричали гості всі, щоби було посмішок багато, бо як є сім'я, то буде свято, щоб зібралася уся родина, щоби було Радісно усім. День народження найкращий день, заспіваємо разом пісень. Бажання загадай та свічі задувай, найкраще привітання ти приймай. Най-най-най, найкращий день, заспіваємо разом пісень. Бажання загадай та свічі задувай, найкраще привітання ти приймай. Іноді буває трохи складно, і в житті не все так шоколадно, але ти ніколи не сумуй, і тепло від рідних ти відчуй. Келихи у колі дзвінко, дзвінко, даруємо тобі радості хвилинку. Ти своє бажання загадай і разом цю пісню заспівай. День народження найкращий день, заспіваємо разом пісень. Бажання загадай та свічі задувай, найкраще привітання ти приймай. Най-най-най, найкращий день, заспіваємо разом пісень. Бажання загадай та свічі задувай, найкраще привітання ти приймай. Лай-най-най-най, лай-на-най-на-на-на-най, лай-най-най-най-на-най-най. Бажання загадай та свічі задувай, найкраще привітання ти приймай. Лай-най-най-най, лай-на-най-на-на-на-най, лай-най-най-най-на-най-най. Бажання загадай та свічі задувай, найкраще привітання ти приймай.